Є песик, є Мартин, є свята неділенька. Був дощик, будуть і гриби. І всіх вітаю з Днем Незалежності. Їдемо до лісу. Чує моє серденько, що Бозя нас покарала, що ми не йшли до церкви. Взагалі нічого нема. Щось знайшов? Нічого нема? І я так думаю. 2 дні дощ падав, толку немає. О, старе гниляче якесь. Якесь є. Не пойме, що то таке. Якесь таке чудо-юдо. Як називається, не знаю, бо кожен по-різному називає. Так, тут у нас є рижик. Тут Мартин. Тут є другий рижик, десь заховався. Це так не цікаво. Вообще. Тут є стара голубінка і нічого нового. І дощ лупить або вітер. О, свіжа голубінка. Навіть не загнила. Пацієтку нарило. І тут так добре видно, що... А ні, не видно. Ну, в принципі, видно. Тут пробігало стадо поросят. Чудово.
Попробуй.
Хоч нема грибів, хоч є ожини. Ну я знімаю, а ти гамкай.
Це така добра, що я тобі кажу.
Я вірю.
Більше нема. А там ще є.
Є, є, ладно, йдемо в гриби. Лишайся з того діла. І тут є голубіночка. І так більше нічого. І старе непонятно що росте. Кругом хащі сліди є від кабанчиків. Песик бігає, радіє. Йому не треба багато для щастя. Щось було? Ніц. О Боже, трагічна знахідка. Рататуй здох. Ова. Хоч м'ячики ростуть. Можна копнути. У-у-у. О, вже згадав собі дитинство. О, знайшли болото. Видно, як бігали кози. А ну, чик-чик-чик. Відійди, пес, звідси геть. Чіткий слід. І в другий бік. І тут якісь копиця.
І там якісь копиця. В лісі щось є живе, крім нас. О, та ви що? Дивіться.
Я ж тепер
Молоденька голубінка. Йолки-палки.
Дуже далеко проходиш, я не знаю.
На, вітамінки на зиму. На, песику, гамкай. На, песику, гамкай.
Бакс їсти жин?
Що-що? Ну? Що, можна підбити підсумки нинішньої грибалки?
Що?
Отже, грибів ми назбирали, насушили, намаринували. Того тижня, думаю, буде найбільший позор. Ні, цей тиждень краще.
Ну.
Що, я не знаю, що чекати. Кращої погоди, дощ падав, не дуже і холодно. Хіба підемо в середу назбираємо.
Чого, жен?
Грибів. Все, всім до відзення. Па-па.